Я думаю, що в кожного майстра є улюблені руки. Ось це якраз вони. Я дуже люблю, коли приходить до мене ця клієнтка, просто в неї нігтики модельні, дуже ніжні, ніяких проблем з ними немає, ніякої е, складності виконання роботи з ними немає. Тому приступаємо до манікюру. Е, цей французький є у мене на каналі, як я його робила, тому можете пошукати, подивитися. А зараз ми знімаємо покриття. Як ви бачите, я не рухаюся на одному місці, всі ви вже про це знаєте, ті, хто мене довго дивляться, або якщо новачки, рухаюся лише спилюю спочатку глянець, тобто ніготь стає матовим, і потім трошечки більше спилюю, як тільки починає просвічуватись нігтьова пластина, відразу переміщуюся в іншому місці. На одному місці ми не рухаємося, не танцюємо, тому що це все призводить до перепилення нігтьової пластини. Якщо ж є відслойки, обов'язково їх потрібно випилювати, спилювати гарнесенько, легенько рухаємося, тому що там, де є відслойка, там завжди ніготь більш чутливіший. Е- і для того, щоб її спилити, пиліть в тому місці, де відслойки немає. Тобто ось цей, ось ця границя, там, де у вас сіріється колір, це означає, що є відшарування. То ви пиліть і потоншуйте матеріал на тому місці, де відслойки немає, і відповідно та частина відскочить, від, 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 відпаде. Тому що якщо будете пиляти на самій відслойці, йде таке дуже-дуже сильне нагрівання матеріалу. Чесно, я сама не розумію, з чим це зв'язано. Якщо ви знаєте, чому так відбувається, майстри, хто, хто працює і має більший досвід, зі мною погодяться. І якщо ви знаєте, чому так відбувається, то напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. І знімаємо покриття, в принципі, довжину ми трошечки чуть-чуть спилюємо, хочемо залишити довжину цих прекрасних нігтиків. І е, трошечки спилюю торець, відповідно, так як я не знімала все покриття, мені потрібно торець потоншити. Тобто я стараюся ще фрезою легенько зробити торець не геть тонким, тобто з торця я не знімаю повністю весь матеріал, він там залишається, його кількість, якась мінімальна кількість є, але тим не менш я не залишаю його дуже товстим. Е, велику кількість матеріалу на торці я залишаю лише в тому випадку, коли ніготь дуже клює вниз, і мені потім треба буде його випиляти. Ось і все. А в інших випадках стараюся потоншити торець, таким чином сам вільний край потім буде виглядати більш таким е, витонченим, таким ніжним, незабитим матеріалом. Але якщо ви, наприклад, опустили цей момент, то є ще така хитрість в кінці, е, коли ви робите кінцевий опил, Після того, коли вже покрили, ви просушили, зняли липкість, робите кінцевий опил і фрезою, якою знімаєте покриття, просто підкладаєте її під нігтик і випилюєте собі ось цю арочку. Там трохи забирається природній ніготь, цього не варто боятися ніколи. Пам'ятайте, що нігті, слава Богу, відростають, не бійтеся їх випилювати. Вони, це ніякої шкоди нігтику не несе, це навпаки допомагає візуально краще виправити форму і е, сам манікюр буде виглядати красивішим. Так чи інакше, ви потім в кінці, коли клієнт прийде до вас знову переробляти ваш манікюр, довжину ми забираємо. Тобто цю кількість, яку ви випиляли, вона спилиться в наступному манікюрі. Тому не бійтеся, тут нічого поганого в цьому немає. Зараз ми припіднімаємо з вами кутикулу і легесенько, так як вона тут у нас така ніжна, така, така тоненька, така дуже-дуже легка в роботі. І ну, насправді нігті дуже красиві і дуже легкі, але з ними так само треба вміти працювати. Тобто головне не переборщити, не перестаратися, тому що і якось легко, легко, легко підступити, під, зайти туди в той карманчик, щоб від, привідклеїти його від нігтьового ложа. Відповідно, мертва шкірка, вона припідніметься вверх, і легкими рухами ми носиком в кусачок чи то ножничок, все залежить від того, яким інструментом ви працюєте, тут взагалі немає значення, тобто ви працюєте тим, яким ви навчені працювати. Я завжди від, від самого початку вчилася працювати з кусачками, тому працюємо кусачками. Е, це так, так як я вже на початку казала, це настільки красиві і руки, і нігті. Це, напевно, мої одні із улюблених рук, які до мене приходять, і я з радістю їх чекаю, щоб знову, щоб знову зробити. Насправді мені з такими руками дуже легко працювати. Я і французький, по-моєму, за годинку його зробила, і такий однотонний також він насправді робиться дуже швидко, тому що, ну, все просто, знаєте, все якось так легко. От є, є такі руки, з якими приходиться довше працювати, хоча робиш один і той самий процес. А є руки, які, ну, просто от все йде як по маслу. Я впевнена, що, напевно, у вас теж так є. В кого є, обов'язково напишіть про це в коментарях, буде дуже-дуже цікаво почитати, тому що, тому що воно так, <laughs> воно так працює. Я не знаю як. В кожної людини, в нас усіх повторюються якісь е, чи то проблеми, чи то радощі, чи то удача, чи то неудача, тому, е, тому так, так цей закон працює. Отже, зараз ми допрацьовуємо з вами великий пальчик.
Е, як ви бачите, я можу повторювати, трошечки припідняла, обрізала кутикулу, відставила фрезу в сторону, потім знову повертаюся до пальчика, знову припіднімаю те, що я там десь не змогла з першого разу припідняти. Тобто немає якихось таких, е, один раз пройшлася, все, більше не можна. Ні, можна і піднімайте, танцюйте фрезою до того моменту, поки вас там все не буде задовільняти. А зараз ми з вами покриваємо базою. Коли в мене прозора база, підложки я не наношу, тому що прозора база, вона слугує якраз тою ж самою підложкою. Отже, робимо слизьку поверхню, там, де біліється, там ще є кількість матеріалу, а це, що розовеньке, це свій природній натуральний нігтик. Ось така різниця. Ось тепер ви можете побачити, яка частина нігтика була з матеріалом. Тобто завжди в мене залишається на, на нігтях якась, якийсь, якийсь відсоток е, ось цього штучного матеріалу. Тобто я його не завжди спилюю. Спилюю лише в тому випадку, коли я бачу, що там або була якась відслойка, або є якась підозра на те, що може бути там в майбутньому відслойка, вже на наступний раз може появитися відшарування. Тобто це завжди така, така якась легенька сірість, така... Е, видно, що є, прокрадається туди повітрячко під нігтик, тобто ви можете це дуже легко побачити, воно якби не, не, не щільно і неоднорідно пристає, тому що сама база, коли вона дуже добре пристає до нігтика, то це просто щось суцільне з вашою нігтьовою пластиною. Якщо це вже відшарування, воно починає сірітися, воно починає так білітися, трошечки якби не, не однорідне з тим всім загальним покриттям, яке у вас є, є на нігтиках. Тому цей лишній рух, він ніколи вам не завадить, він навпаки врятує від майбутнього того, отої відслойки, яка може статися. І все, ось як ви бачите, роблю мокру поверхню, тобто гарно, гарно протираю все нігтєве ложе з кожного боку. І вже в цьому, на цьому моменті залишаю з пензлика від оригінальної баночки основну кількість матеріалу, яка залишається по центральній частині нігтика. Якщо нігті дуже маленькі, відповідно, цю кількість бази мені потрібно меншу, тому що е, треба дивитися на, сам, на, на саму форму нігтьового ложа. Є велике нігтьове ложе, яке потребує у вас більшу кількість матеріалу, є маленьке нігтьове ложе, на яке потрібно додати трошки меншу кількість бази. Тобто кількість бази, вона варіюється з розміром нігтьового ложа. На це так само зважайте.
І, знову ж таки, не протирайте пензлика повністю. Тобто пензлик від оригінальної баночки, він у вас має бути одну сторону я протираю, з іншої сторони залишається така достатня кількість матеріалу. Роблю слизьку поверхню, відповідно, зразу за нею по центру залишаю більшу кількість матеріалу. І все, що мені там е, лишнє або буде заважати, я просто його е, з торця якби виводжу до торця і забираю, і несу в бутилочку. І далі працюю з тонким, тонким пензликом. Трохи попала ліва рука, мабуть, щось не, не нажала на камеру, і тому трошечки криво можете побачити, як, яким чином я працюю так само з лівою рукою. В принципі, це конвеєрний спосіб. Там нафарбувала один пальчик, помістила в лампу, перемістилася на ліву руку. І так, ліву руку нафарбувала, помістила руку в лампу, повернулася до правої руки. Дуже так зручно, швидко, і по одному пальчику нічого не затікає, нічого нікуди не сповзає. Підложку, яку ми наносимо прозоро втираючими рухами, вона просто не встигає затікати, тому що вона насправді дуже тонко і дуже такими втираючими рухами, хоча все залежить від того, як ви будете працювати, як ви будете наносити. Якщо ви дуже довго розподіляєте цей матеріал по нігтику, то все ж таки, коли ви там п'ятий пальчик нанесли ось цю підложку, продивіться кожен нігтик, тому що десь якась крапелька може стекти, попасти на шкіру, і потім вам треба буде її випилювати. Тобто я наношу підложку на всі п'ять пальчиків, відкладаю широкий пензлик на, на стіл і потім продивляюся всі п'ять пальчиків. Просто ставлю собі на руку п'ять пальців і дивлюся по кожному, чи нічого не затекло, не затекло, швидко відправила в лампу. Якщо десь там на мізинчику, поки великий палець покривала, на мізинчику могло вже щось потрапити на шкіру, якась там малесенька смужка тої прозорої підложки, то просто або апельсиновою паличкою, або просто пальчиком рукави, рукавицею протир... забираю цю базу, тому що вона потім затече і буде, дасть, дасть про себе знати в наступних, наступних кроках. І зараз ми з вами працюємо ось таким кольором. Це від Коді тридцять сі ен. Такий капучино, такий дуже багатьом улюблений колір, щось таке нейтральне, пастельне, щось таке базове. До речі, ця дівчинка, вона дуже часто любить використовувати цей колір, тому е, інколи ми з нею е, змінюємо то французький, то цей, то потім є ще один трошечки темніший, якщо я не помиляюся, він від Камільфо двісті, двісті дванадцять чи як.
Е, не, не пригадую, але все в основному в таких ніжних пастельних кольорах. Їй, до речі, пасує і гардероб в такому стилі, і нігті, все, все зі смаком. <laughs> І ось таким чином приступаю. Колір насправді, е, даний колір тридцять сі ен Коді, рідкий і пігментований. Це, мабуть, один із моїх, одна із моїх улюблених консистенцій кольорів, тому що густі кольори, в принципі, вони так, також непогано з ними працювати, але густий колір, він, е, його трошечки важче наносити, і він якби е, товсто лягає. А цей колір, він рідкий і добре пігментований. Тобто е, достатньо його тоненьким шаром нанести на нігтьову пластину, на базу. Бачите, я використовувала лише один шар, другого шару мені повторювати не потрібно було. Якщо десь там близесенько придивитися, можливо, щось там десь просвічується, але це, це щось не, не, не сильно катастрофічне, тому ми вирішили залишити з клієнткою один шар, цього, в принципі, абсолютно достатньо. Е, ось, рідкий, добре пігментований колір для мене краще, ніж густий добре пігментований колір. Тому що рідкий він лягає прям отак невидимо тонко, він добре перекриває нігтьову пластину і при тому він не потовщує її. А густий колір, він, в принципі, теж добре покриває нігтьову пластину. Знову ж таки, лампа має бути з такими кольорами добре, з доброю потужністю, тому що потім такі кольори можуть не просихати. І е, та, на це теж слід зважати. Ось з вами покрили топом. Зараз робимо кінцевий опил. Це також дуже-дуже важливо. Я завжди його роблю, завжди його люблю, тому що манікюр виглядає більш акуратніше з опилом, аніж без. Гарно все проходжу, опилюю і, в принципі, наш манікюр з вами завершений. Якщо ця інформація була цікава, коментуйте, відповідайте на запитання, які мене цікавили в цьому відео. Обов'язково в кінці манікюру оприскую дезінфектором, протираю вологою серветкою гарно все нігтьове ложе, особливо роблю це перед фотографією, якщо мені потрібно зробити фотографію, або навіть якщо ну, не, не тільки для фотографії, а просто щоб було відчуття такої чистоти, щоб прибрати всі порохи з рук. І ось такий манікюр, дівчатка, у мене получився. Дякую вам, що дивитеся, дякую, що підписуєтесь на канал. І по традиції почуємось!